Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий антибіотик, як цефтріаксон. Я думаю, багато з вас чули про цей антибіотик, а дехто навіть використовував його на собі чи рідних. Отже, що варто знати про цефтріаксон? Цефтріаксон – це антибіотик з групи цефалоспоринів третього покоління. Він має широкий спектр дії, а це означає, що він працює проти багатьох бактерій в нашому організмі, як і грам-позитивних, так і грам-негативних. Цефтріаксон порушує синтез клітинної стінки бактерій, і це призводить до їх гибелі. Це робить його ефективним проти багатьох серйозних інфекцій. Отже, коли застосовують цефтріаксон? Даний антибіотик використовують для лікування інфекцій дихальних шляхів, таких як пневмонія. Також можна використовувати цефтріаксон при менінгіту, інфекції сечовивідних шляхів, того ж пієлонефриту, сепсису, інфекції кісток, суглобів, наприклад, остеомієліту, інфекції шкіри та м'яких тканин, інфекції, що передаються статевим шляхом. Отже, цефтріаксон застосовують тільки внутрішньом'язово або внутрішньовенно. Відповідно, частіше його призначають в умовах стаціонару. Для внутрішньом'язових ін'єкцій цефтріаксон часто вводять разом з лідокаїном для зменшення болю від ін'єкції. Для внутрішньовенних введень цефтріаксон розводять стерильною водою для ін'єкцій. Дозування цефтріаксону залежить від віку, ваги пацієнта та тяжкості інфекції. Найчастіше для дорослих людей цефтріаксон призначають один-два грами на добу. Цефтріаксон не можна застосовувати, якщо у пацієнта є алергія, чи то на цефтріаксон, чи то на лідокаїн. Відповідно, його призначення та введення повинно бути виключно після призначення лікаря. Самостійне призначання даного антибіотика може мати фатальні наслідки для пацієнта. Як і в будь-якого препарату, цефтріаксон має широкий спектр побічних дій, які можуть з'явитися під час застосування даного антибіотику. До них належать алергічні прояви, свербіж та висип, рідко анафілактичний шок. Може з'явитися біль у місці ін'єкції, розлади травлення, нудота, діарея. Також може порушуватися функція печінки та нирок. Відповідно, цефтріаксон такий популярний, тому що його достатньо вводити один раз на добу, що дещо полегшує процес лікування пацієнта. Цефтріаксон – це сильний антибіотик, який часто використовується лікарями через його широкий спектр дії на бактерії. Тим не менше, скажу чесно, я жодного разу не призначав даний антибіотик в умовах амбулаторного лікування, оскільки на даний час є кращі препарати з цієї ж групи, які можна приймати перорально, тобто всередину, і не мучити людину внутрішньом'язовими ін'єкціями. Бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.